На Турбоатомі сьогодні працює десь 5 тисяч мешканців міста Харкова. Це провідне підприємство українське, таких 5 в усьому світі. Підприємство, яке виготовляє турбіни для енергетики, для станцій. І сьогодні це підприємство хочуть приватизувати. Ми не проти приватизації, але ми вважаємо, що на приватизацію мають виставлятися збиткові підприємства. Ті підприємства, де корупція, ті підприємства, які не є стратегічними. Якщо ж говорити у випадку з Турбоатомом, то як його можна виставляти на продаж, коли, наприклад, результати господарювання за минулий рік на 3 мільярди гривень продано продукції, 1,5 мільярди гривень доходу, сплачено до державного бюджету понад 700 мільйонів гривень податків, оскільки власник підприємства держава 75% акцій, на державні акції сплачено 250 мільйонів гривень дивідендів. І сьогодні це підприємство, яке дає робочі місця, яке платить податки, це при тому, що у цьому році немає жодного замовлення на підприємство з України. Держава хоче його приватизувати. Для чого? Тому що там невеличкий власник, по-моєму, 10 чи 15% акцій, російський олігарх Григоришин. І вони хочуть приватизувати це підприємство, щоб оці мільярди заробляв Григоришин. Це в кращому випадку, якщо буде заробляти. А то ж можуть спеціально приватизувати, щоб потім знищити це підприємство. Бо, як я вже сказав, їх 5 на весь світ, і в тому числі конкурент російська корпорація силової системи. І якщо взяти знищити харківський Турбоатом, це означає, що величезні замовлення мільярдні будуть отримувати Siemens, буде німецький, буде отримувати російські силові системи. Я питаю, якщо завтра закриється Турбоатом, куди тисячі людей підуть працювати? Де вони зароблять? Де вони свою сім'ю прогодують? У Харкові колись був такий завод, не Мотор Січ, а Серп і Молот, який виготовляв двигуни для
Уже давно розібраний.
сільськогосподарської техніки. Правильно, 15 тисяч людей на тому заводі працювало. Сьогодні одна пустеля стоїть. І таких заводів десятки, сотні по Україні, які розібрані. Так от завдання полягає уряду у тому, що в нього немає промислової політики. Вони знищили Міністерство промисловості, зробили окремий департамент промисловості в Міністерстві економіки. Сьогодні ставлять за завдання, вони вважають, що їхнє головне завдання – це продаж державного майна за копійки. А я вважаю, що уряд має виробити це стратегічне бачення, це стратегічне завдання – виробити промислову політику, особливо для підприємств Сходу і півдня країни, для того, щоб відновлювати ті промислові потужності, які ми втратили, зокрема через оборонне замовлення. На той же Турбоатом можна оборонне замовлення надати. Рядом з Турбоатомом Електроважмаш підприємство величезне, де працює 7 тисяч людей, воно виготовляє генератори. Чому воно без державних замовлень? Чому інші десятки підприємств у Краматорську, в Слав'янську, в Маріуполі, у Запоріжжі, Мотор Січ, чому вони не отримують державні замовлення? Зокрема, оборонне замовлення. В цьому році в бюджеті передбачено 113 мільярдів гривень.
На питання оборони і безпеки. Із них як мінімум 50 мільярдів – це питання оборонки. То їх треба завантажувати. А в нас що робиться? Дніпропетровський Южмаш закривають. Він зупиняється, тому що втратили російський ринок і їм тепер немає куди продавати свою продукцію. Так якщо вони втратили російський ринок, то замовте у них гранатомети. У них є найсучасніша розробка гранатометів. Замовте їм іншу військові потреби і для армії, і Южмаш буде працювати в три зміни.
Для цього ж працювати треба, узгоджувати, дуже багато перешкод долати.
Для цього треба мати відповідальну державницьку політику. Треба розуміти, що якщо в тебе є в бюджеті гроші, ти маєш завантажувати роботою наші підприємства. Якщо в тебе немає грошей, створи можливості для того, щоб ці підприємства працювали через механізми підтримки, через кредитування, через стимулювання експорту, через різні механізми, які в підсумку дадуть можливість завантажити їх роботою. Чому важливо, щоб промисловість працювала? Тому що промисловість – це в будь-якій країні це становий хребет економіки, тому що там велика додана вартість, там величезні колективи, десятки тисяч людей працюють, і які тягнуть на собі і соціальну сферу. Бо, як правило, навколо великих промислових підприємств концентруються города, от ті супутники, як їх називають. От чому ми говоримо, що ключове сьогодні чого немає, це промислової політики, яку ми вимагаємо від уряду, і в тому числі записати в новій коаліційній угоді.
От ще про землю. Недавно Арсеній Петрович Яценюк висловився, що, мовляв, може продадуть цілий мільйон гектарів землі державної власності. От якось так співпадає, фактично хочуть продати майже все, що можливо з державної власності, з державних підприємств, і вже націлюються на землю. Чи не здається вам, що це послідовна політика?
Безумовно, це політика спрямована на те, щоб знищити будь-яку перспективу для української держави. Радикальна партія завжди була і є, буде категоричним противником продажу земель сільськогосподарського призначення. Ми переконані, що треба продавати не землю, а продукцію, вирощену на цій землі. Якщо ми говоримо про те, що землю треба продавати, щоб прийшов інвестор, щоб приніс гроші, бо інакше люди сидять на землі і нічого з неї не мають, то в мене є інша пропозиція. Давайте ми запровадимо ефективно функціонуючий ринок оренди землі. Ми хочемо інвестора, окей, нехай прийде інвестор з грошима на аукціон, купе право оренди на 50 років, на 30 років, наскільки йому треба, заплатить достойну орендну ціну і хай господарює. І та ж сама земля, вона може переходити від одного до іншого в оренду, хто правильно хазяйнує, хто більше заплатить орендної плати тощо. Від цього виграють власники земельних наділів, від цього виграє держава, бо земля залишається в державній власності. Від цього виграють власники земель, тому що вони здають в оренду свої земельні ділянки, вони отримують достойну земельну плату, а не половою, яку кури не їдять, і вони можуть передати у спадок свою землю. А до чого сьогодні уряд доводить? Вони довели селян до зубожіння, змушують людей за 3 копійки продати землю, тому що, наприклад, у Людей старшого віку немає спадкоємців, їм треба полікуватися, чи їм треба дитину вивчити. Вони хочуть продати сьогодні землю, але ти землю продав один раз і все. Більше ти її ніколи не продаси, і ти більше її ніколи не купиш, бо в тебе немає грошей, щоб її купити. Тому завдання уряду не витягувати в людей за копійки землю, щоб потім у 5 разів чи в 10 разів дорожче передати олігархам китайським чи арабським, чи ще якимось, а створити умови, щоб особливо фермери, ставку треба робити на фермерів, щоб вони мали можливість господарювати на цій землі. Натомість уряд робить що? Вони скасовують спеціальний режим, пільговий режим оподаткування, забирають у фермерів, у сільгоспвиробників ПДВ, фактично вимивають обігові кошти, позбавляючи ось у нас посівна на носі, людям немає чим сіятися, селянам, немає за що купити посівний матеріал, міндобрива, за що купити паливно-мастильні матеріали, кредитів узяти не можна, обігові кошти через спецрахунки по ПДВ вимивають, а потім для чого робиться ця політика? Ця політика як при Сталіні, коли у людей забирали останні колоски, щоб знищити українське селянство, яке єдино противилося більшовикам. От так само сьогодні проводиться політика через обмеження доступу до кредитних ресурсів, до власних обігових коштів з однією метою, щоб людина віддала землю задарма. І навіть коли вони виростять ту продукцію, вони не можуть її продати без зернотрейдерів, які приїжджають і ставлять умову. Або ти віддай мені тонну зерна за 3 копійки, або плати за зерно, яке лежатиме на зерноскладі, невідомо скільки, і згниє там. Тобто всі ці умови створюються для одного – обезземелити українських селян, позбавити їх права власності на власні земельні наділи. Тому ми категорично проти цього. Більше того, коли прем'єр Яценюк заявив про те, що мільйон гектарів землі державної хочуть продати, я тут же публічно до нього звернувся з листом. По-перше, нехай поясне, про продаж якої землі йдеться. Якщо це державна власність, чи це землі запасу, чи це землі Академії аграрних наук, яку вони хочуть сільськогосподарську науку знищити, чи які це землі.
Ну так.
По-друге, а який правовий статус цих земель? Коли у нас діє сьогодні мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, у мене тоді питання, яким чином прем'єр без того, що порадиться із суспільством, без прийняття необхідних рішень законодавчих у Верховній Раді, яким чином вони збираються продавати цю землю? І головне, кому і на яких умовах. І до тих пір, поки немає відповіді від прем'єра і від уряду, я вважаю, що це афера чистої води, і наше завдання не допустити цієї афери століття.
А що буде в країні, якщо ці плани реалізуються, тобто продадуть до кінця всю власність державну, яку можна, Турбоатом, Одеський припортовий, порти продадуть, а потім ще й землю дозволять продавати іноземним корпораціям. До чого це все дасть доведе?
Я думаю, що це очевидно для кожного. Ми не матимемо перспективи і ми не матимемо майбутнього. Багата країна буде тільки тоді, коли ми вироблятимемо власну продукцію, коли в нас буде сильний науковий потенціал, Промисловий потенціал, сільськогосподарський потенціал. Увесь світ на нас дивиться із заздри. Ми сьогодні ходимо, як прохачі у Європі, дайте нам кредити, дайте нам безвізовий режим, дайте ще що-небудь.
Угу.
А насправді, якщо ми правильно будемо користуватися своїми можливостями, які нам дав Господь Бог, не ми до них ходитимемо, проситимемо, вони до нас будуть приходити просити. Тому що ми будемо найсильнішою, найуспішнішою країною на європейському континенті. Але для цього ми кажемо, що країні треба радикальні зміни, радикальна зміна політичних еліт, радикальна зміна економічної програми дій. Не розпродувати те, що залишилось, а навпаки поставити на службу суспільству, на службу людям, промислові підприємства, державну власність, сільськогосподарські наші можливості. Бо якщо ми сьогодні все за копійки продамо, тим більше, коли ринку немає, коли воно сьогодні нічого не коштує. Якщо ти це продаси, то тільки за 3 копійки. Ніхто реальну ціну не дасть за той товар. Як можна оцінити Турбоатом? Як можна оцінити інші підприємства, в які вкладено інтелект, душу десятків тисяч людей, душу поколінь робітників, які його з нуля будували, в які гроші ти це оціниш?